І 23 число. Дивіться, 23 число дає вам якусь можливість, фінансову можливість, щось прямо ідеєю будете загоратися, ви дізнаєтесь про цю можливість, і це майбутнє. Це майбутнє, і ця ідея буде реалізована. Тут відкрита дорога, і цю ідею ви будете в подальшому запускати на реалізацію однозначно. Тут ще говориться про ваші сердечні справи, щось змінюється тут, оновлюється обстановка навколо вас, так, все по-іншому, все інакше. 27. 27 число. Все по-новому. Знаєте, коли людина різко опиняється в якихось нових обставинах? Саме в нових обставинах, причому акцент йде саме на чоловіка. Щось або у чоловіка буде змінюватися, можливо, у вашого партнера щось буде змінюватися, якось обставини навколо вас будуть змінюватися, і це буде відображатися на ваших відносинах, так, на положення справ навколо вас. Ви будете радіти цим змінам, плани, які, можливо, ви разом будували. І доведеться їх переглянути і заново прописати.